Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні у мене на вечерю буде печінка теляча. Я купляла, то мені сказали, що це у мене з телятини. Ось я порізала на такі слайси, злегенька її відбила. Тут у мене 400 грамів. Тепер замариную зараз це перцю трішки. Хто як любить, так і маринуйте. Я чорний молотий, вірніше тут суміш перців, трішки часнику сухого, сіль, дрібку солі. Заливаю це все молочком. Я вже картопляне пюре поставила варити, дівчата. А ще мені одна підписниця, дівчата, обізвіться, хто мені це написав, порадили, щоб з розмарином печінку приготувати. То я оце так залишу десь хвилин, може, на 20 оцю печінку, хай вона отут промаринується гарно. Я, дівчата, показувала різну печінку, як я готую. А сьогодні оце в мене будуть відбивні із печінки. Значить так, я ось ще взяла 2 яйця. Головне, щоб не забутися покласти. Але я розмарин кладу, розмарин, щоб не забутися покласти. Я розмарин, коли м'ясо готую, то вже кладу вже наприкінці готовки. Яйця я теж солю окремо, трішки перцю, борошно приготувала. Як звичайні відбивні, зараз я буду вмочати в яйце, в борошно і на розігріту сковорідку. Потім в кінці ще покладу розмаринчику. Може, сюди напишіть, хто як готує. Може, розмарин можна покласти вже сюди до маринаду, ну, але я не знаю, я зроблю по-своєму. Сковорідка розігрілась, я туди налила олії, буду брати ось так печінку, мочаю в борошно гарно і в яйце, і на розігріту сковорідку. Все дуже легко. Ось так вони у мене жаряться, як звичайні відбивні. Розмаринчику. А взагалі-то хто як любить. Одразу запахло. Це я кожну сковорідку десь хвилин на 2, на 3 накриваю кришкою, щоб так воно трішки притушилося. Ось така вечеря в нас сьогодні. Відбивні печінкові, такі вони в розрізі, картопляне пюре і салат з баклажанів. Рецепт я не знаю, бо то, що мене пригостили. Ось таке.
Дуже ніжна печінка. Дуже. І смак розмарину. Дуже дякую вам за ідейку. Це така вечеря в нас. Так що пишіть, дівчата, що у вас сьогодні на вечерю. У мене сьогодні така вечеря. Як вам моя ідея сьогоднішня? А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!